Розкажи, скільки вартує в двохкімнатній квартирі. Водопровід, опалення, каналізація.
В двух словах. Радиаторы Керми, нижнее подключение. Будет потом управляться системой Данфосс. Теплопідлога. Тут низенький такой радиатор. Все, металлопластик стоит. Тоже радиатор. Все будет встроенная ванна. Ну, тут все качественно, несложно. Инсталляция, гигиенический смеситель. Тут рукомойничек будет маленький.
Котел ми не купляли.
И здесь шапка.
Буде регулювання сервоприводами автоматичними, так?
Так, тут будут стоять сервопривода, и система Danfoss будет позонно регулировать температуру. Будут стоять датчики, кто еще за нами осталось. Вот такая квартирка под ключ выйдет где-то три тысячи девятьсот евро. Это с материалами под ключ совсем. То есть вы ничего не делаете, мы сами приехали, сдали, уехали, гидравлические испытания провели, все проверили, все работает.
Несемо відповідальність. Тобто, щось сталося, ви подзвонили, ми прискакали, неділю, не неділя.
Да,
Свято, не свято, ми приїхали. З самої теплої підлоги.
тридцать квадратов, три радиатора.
Трошки упав. Дивіться, тут буде демпферний шви у нас. Тут одіти, тут, отут такий кусочок гофри одягали, щоб воно мало рух.
Так, так.
Отут це, це треба зробити.
Окей.
Барабуля, ай-яй-яй.
Ну, бывает, что эти поставить. Мне подобається. Супер. Главное, что все будет добре.
Все, до побачення.
Все, пока.
Лайки ставимо. І ми йдемо.
Ви ж прийшли до нас, вже йдете.
Як прийде заказчик, що скажете?
Мозги поїбали, та й.
О, прораб був, мозги їбав, гроші не дав.
Все чітко.
Гроші не дав. А що за яма?
Як не дав гроші?
Звикнувся.
Гроші тако лиш зразу фляц, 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 котлеток наклав, відлистав.
Ні, з, з грішми проблем немає.
Всі. Так що запрошуємо на роботу найкращих майстрів.